Якщо ви бажаєте придбати валюту дешевше, ніж в курсу за обмінником, у вас є дві основні можливості в вашому банку. Наприклад, у мене це Моно. Ви можете або просто зайти на свою доларову карту, натиснути «Поповнити карту», обрати з чорної картки і вибрати ту суму, яка вам потрібна, наприклад, десять доларів. Ви натискаєте «Надіслати», і ось десять доларів вже придбані на мою карту. Цей спосіб вигідніший, бо курс, який є в банку онлайн, значно кращий, ніж той курс, який ви можете отримати в обміннику. Так само працює і з євро, тут також курс кращий, ніж в готівковий. Якщо вам потрібно зняти, ви можете замовити готівку, але тут буде з комісією нуль цілих дев'ять десятих відсотка, якщо ви будете прямо з карти знімати. Якщо ви хочете зняти готівкову собі валюту без комісії, вам треба купувати валюту через накопичення. Ви натискаєте на накопичення, відкрити депозит. Обираєте ту валюту, яка вам потрібна. Візьмемо долар. Берете найкоротший строк, якщо вам просто треба зняти ось три місяці. Натискаєте «Оформити депозит». І ви можете вибрати від ста доларів. Далі переглянути договір. І ось коли ви обираєте спосіб внесення коштів, берете зі своєї чорної картки. Тобто ви купуєте по офіційному курсу, і потім, коли ваш депозит через три місяці закінчиться, ви можете без комісії зняти свою готівкову валюту. Ось бачите, в мене є, наприклад, депозити, які чекають свого зняття. Я можу при знятті обрати або на карту, або готівкою, або продовжити цей депозит. Таким чином можна значно вигідніше купувати валюту, по-перше. По-друге, якщо вона потрібна без готівкової формі, ви собі з карти її потім списуєте, як я, наприклад, роблю з євро, щоб поповнювати гіном і потім інвестувати у фондовий ринок, про що я також відео на каналі. Або якщо ви просто купуєте валюту там для чогось, для якихось інших своїх потреб, просто щоб перевести гривню так в долари чи євро, або купити ось долари облігації, ви це можете тут в додатку вже робити без комісій.